Якщо бракує святкового зимового настрою, де його взяти? Давайте пошукаємо в інтернеті. Мене звати Іван Іванов, і це мій топ вісім сайтів, які можуть підняти настрій, розважити або чомусь навчити. В моєму переліку сайти будуть дуже різні, і насправді їх порівнювати неможливо, але я все-таки це зробив. Тож на восьмому місці сервіс Canva, а саме конструктор новорічних листівок. Якщо ви хочете когось привітати зі святом і створити стильно та швидко це привітання, скористайтесь цією сторінкою, натисніть «Почати розробку власної різдвяної листівки», і вас уже чекатиме купа різних шаблонів, де достатньо замінити текст на власний. Готовий результат можна роздрукувати і відправити як справжню листівку у конверті, або просто скачати картинку і відправити електронною поштою. У Canva шаблонів багато, але якщо ви хочете ще більше, на сьомому місці рейтингу я розмістив ресурс, який називається Freepik. Це бібліотека безкоштовних візуальних матеріалів. За пошуком «Різдво» і з поміткою «Безкоштовно» ми маємо багато різноманітних зображень для фонів, листівок, якісь конкретні малюнки. Ось, наприклад, цікава стильна незвичайна ялинка. Freepik не має власного онлайн-редактора, тобто вам потрібно скачати картинку, наприклад, у форматі Photoshop, і вже на своєму пристрої її відкоригувати, додати свій текст. А тепер хочу вам запропонувати незвичайний, нестандартний спосіб створення листівок і різних візуальних матеріалів. Це шосте місце рейтингу, на якому бібліотека три де-моделей. Вона допоможе розкрити вашу творчу фантазію на повну. Уявіть, на основі однієї три де-моделі, наприклад такої, ви можете створити безліч різноманітних дизайнерських матеріалів, плакатів, постерів, листівок, фонів для презентації, що завгодно. Давайте покажу як. Ось сервіс Sketchfab – це бібліотека різноманітних три де-моделей, які створюють самі користувачі. І за запитом Різдво ми отримуємо багато різноманітних результатів. Ідея полягає в тому, що ви берете одну модель, розташовуєте її в різних ракурсах і робите скріншоти. Наприклад, візьмемо ось цю хатинка і сніжок. Тут є якась ціна, нам це абсолютно не важливо, бо ми не будемо це скачувати. Отже, ось ми можемо гортати цю модель. Давайте наблизимо.
І, наприклад, якщо ми хочемо зробити листівку таким ось новорічним або просто зимовим настроєм, розташовуємо ось так, робимо скріншот і потім в цьому кутку вгорі праворуч пишемо привітання. Якщо хочемо привітати ще когось, можемо зробити іншу листівку, наприклад, повернути іншим боком і вже написати ліворуч вгорі. Таким чином, у вас буде один обраний вами стиль, одна тематика, але різноманітний дизайн. А тепер п'яте місце, на якому хороший ресурс, який допоможе відпочити як дітям, так і дорослим. Це бібліотека новорічних розмальовок. Їх тут дуже багато, давайте подивимось сам сайт. Ми бачимо, що у нас є добірки за темами. Давайте відкриємо будь-яку різдвяну тему. І ось, власне, самі розмальовки. Натиснемо для прикладу на різдвяний вінок. І внизу є кнопка «Надрукувати» або «Розмалювати онлайн». Обираємо колір праворуч, а ліворуч можемо обирати інструменти малювання. Ось у мене такий розпушувач, може бути пензель різної товщини. Тож на цьому сервісі ви зможете насолодитись розмальовуванням як офлайн на папері, роздрукувавши, так і онлайн. А тепер ще раз повернемось до теми листівок, тільки цього разу листівки будуть виключно в цифровому форматі і дуже кумедні. Це четверте місце рейтингу, де ми створимо танцювальні відео-листівки. Танцювати будуть персонажі з нашим обличчям, але з тілом ельфів. Можна зробити фото одразу, якщо ви, наприклад, зайшли в цей сервіс з телефону, або завантажити. Ми зробимо саме так. Додали свою фотографію, можна внести корективи розміру і натискаємо Next. Якщо у вас колективне привітання, можете додати фотографії ще чотирьох персонажів, тобто загалом може бути п'ять танцюючих ельфів. Ми зараз обмежимось одним і натискаємо червону кнопку Let's Dance. Ми можемо одразу поділитися цим відео кнопкою Share. А якщо хочете завантажити відео собі на пристрій, це вже функція платна, кнопка Download Video. Ось така легко створювана весела листівка, де ви можете, звісно, розмістити не лише свою фотографію, а й того, кого вітаєте. Переходимо до трійки лідерів сьогоднішнього рейтингу. Якщо цікаво, що буде далі, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал УМІТИ. Тут багато цікавого, окрім цього ролика. Отже, на третьому місці Я розмістив сервіс для створення власних адвент-календарів. Нещодавно на каналі УМІТИ був про це вебінар, можете переглянути за посиланням. А зараз я покажу лише приклад одного з таких готових календарів. Посилання на всі сьогоднішні ресурси, які я рекомендую, розмістив в описі до відео. Головна ідея адвент-календарів полягає в тому, що в нас є комірки і можна відкрити в день тільки одну комірку, коли настала відповідна дата. Перед нами адвент-календар від Музею грошей, де є різноманітні пазли, відео, пізнавальні та розважальні матеріали про наші гроші. Тож щодня протягом місяця діти та й дорослі можуть отримувати щось цікавеньке, як цукерка, тільки віртуальна і пізнавальна. До речі, щодо пізнавального. Далі буде ресурс для дітей, який не лише створить новорічний настрій, а й розвиватиме мислення. Багато хто про цей ресурс знає, але ж не всі. До вашої уваги сервіс «Розвиток дитини», де є різні матеріали для друку з різними тематичними іграми. Є вправи та ігри за класами та шкільними предметами, але нас сьогодні цікавить добірка саме новорічна. У нас є сто тридцять вісім розробок з новорічної зимової тематики. Ось, наприклад, арифметична розмальовка. Певну кількість матеріалів можна буде завантажити безкоштовно. Тут є опис, який розказує, як саме в цю гру грати. Ще, наприклад, мені подобається гра «Зимова симетрія». У нас є ліва сторона сніжинки і потрібно по клітинах так само намалювати праву. З сервісом «Розвиток дитини» завжди буде чим зайняти дітей без гаджетів. А тепер переходимо до мого улюбленого ресурсу. На першому місці в нас сьогодні сервіс, який називається Санта Трекер від Google. Тут у нас безліч пізнавальних та розважальних онлайн-активностей, ігор, які оновлюються щороку. Тут написано: дивіться відео, грайте та вчіться весь грудень. Якщо прогортаємо вниз, можемо бачити різноманітні розділи з іграми та різними активностями. Конструктор ельфів, Санта Клаус змінює стиль. Давайте подивимось це. Є флакончики з фарбою, тобто можемо йому фарбувати, можемо додавати якихось прикрас, або, наприклад, побрити. Тому й кажу, що тут не тільки ігри в класичному розумінні, а й певні активності. Навіть не знаю, до якого жанру це віднести. А ось забавка «Перекоти кульку». Мені показується, які клавіші на клавіатурі маю натискати.
І щоб вона впала вниз. Щоб переглянути всі ці активності, не вистачить хронометражу відео. Тож просто в описі до відео відкривайте посилання і знайомтесь самі разом з дітьми. З вами був Іван Іванов. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте йому поставити лайк і порекомендуйте відео тим, кому буде цікаво. А також запрошую переглянути інші відео на каналі УМІТИ. І, звісно, на цей канал варто підписатись. До зустрічі!